Навколосвітня подорож на станції Лісова, десята серія експедиції околицями метро. Саме на Лісовій можна побачити британський Біг Бен, французьку Ейфелеву вежу біля університету К Н Т У. А через дорогу Японія, парк Кіото, сад каменів та пагода. До речі, скоро буде сезон сакур, не забудьте сюди приїхати. В цьому ж парку є котик-мандрівник Тяпа. Він подорожував, можливо, більше, ніж всі ми. Цю історію можна прочитати, відвідавши його. А далі потрапляємо в столицю моди, відомий секонд на Лісовій. Тут можна купити речі від десяти гривень. Я от таку кепку за двадцять п'ять взяла. Напишіть в коментарях, чи купуєте ви речі в секондах. Вирушаємо до Лівану. За тутешньою шаурмою стоять черги, а поруч головний конкурент Туреччина з кебабом. Обидва стрітфуди нам смакували. Але досить літати світом, повертаємось в Україну. Ці медівки на базарі ви маєте спробувати. До речі, їх роблять мої земляки. А цю каву варять кримчани. Якщо також сумуєте за Кримом і пахлавою на пляжі, вам сюди. І моє улюблене арт-завод «Платформа». Вони вже офіційно відкрили фестивальний сезон, і перший фест «Колодій» одразу показав рівень. Я збираюсь не пропустити жоден фестиваль цього року, бо щоразу артзавод дивує розмахом і вайбом. Згодні? А наступна станція – Нивки.